Україна зацікавлена в якнайшвидшому припиненні неспровокованої війни Росії проти України, і Китай міг би відіграти свою роль в цьому та переконати Москву негайно припинити агресію і вивести війська з України, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в ході зустрічі з надзвичайним та повноважним послом Китайської Народної Республіки в Україні Фань Сяньжуном.
Дуже важливий голос Китаю якраз в тих питаннях, які стосуються підтримки України на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І ми дуже хотіли би побачити цей голос за Україну, тому що це голос за дуже багато країн, які також підтримують ці цінності, за які сьогодні бореться Україна. І це цінності насамперед суверенітету і територіальної цілісності нашої держави.
За словами українського спікера, наша країна взяла до уваги оприлюднену Китаєм позицію щодо війни Росії проти України. Окремі пункти цього документу співзвучні з формулою миру Зеленського.
Китай міг би доєднатись до якогось з цих пунктів. Ну, а, наприклад, це могла б бути от пункт, пов'язаний з ядерною безпекою. Це був би конкретний дуже важливий внесок Китаю в реалізацію цієї формули миру.
Українська сторона акцентувала увагу й на санкційній політиці. Коли світ згуртувався навколо економічних обмежень проти Р Ф, важливо, аби Пекін утримався від допомоги російському керівництву в обході санкцій та розглянув можливість обмеження торгівлі з Росією, зазначив спікер. В рамках робочого візиту до Катару перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зустрівся з заступницею спікера Консультативної ради цієї країни Хамдою Ас-Сулейті. Це перший парламентський контакт такого рівня. Під час розмови сторони обговорили формулу миру, яка була запропонована президентом України Володимиром Зеленським. Участь Катару як потужного регіонального гравця у формулі миру стала б цінним внеском у міжнародний мир і стабільність. Україна вдячна Катару за підтримку в нашому спільному прагненні до миру, зазначив перший віце-спікер. Делегація Верховної Ради зробила наголос на важливості двостороннього порядку денного, зокрема в парламентському вимірі співпраці. Крім того, українські парламентарі, перебуваючи у Катарі, відвідали десяту сільськогосподарську міжнародну виставку «Аграйт-Кью», де були представлені вітчизняні компанії, що виходять на ринок регіону. Нашим підприємцям в цій справі потрібна підтримка, на цьому наголосив Олександр Корнієнко. Парламент Швейцарії підтримав законопроєкт, що закріплює у законодавстві цієї країни відповідальність за злочини агресії, що дозволить карати російських злочинців на швейцарській території. Документ посилить боротьбу з безкарністю за найтяжчі злодіяння згідно з міжнародним правом.
Дякуємо депутатам федеральних зборів Швейцарії за це важливе рішення, яке наближає притягнення Росії до міжнародної відповідальності за злочини агресії проти України.
До актів агресії відносяться вторгнення, військова окупація або анексія силою, а також блокада портів або узбережжя, що порушує статут О О Н.
Польща передасть Україні чотири винищувачі міг двадцять дев'ять у повному робочому стані. Це станеться вже найближчими днями, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк.
Віримо і сподіваємося, що за цим рішучим вчинком і прикладом реального внеску в захист українського неба підуть інші країни, які мають у своєму розпорядженні такі літаки.
Громадяни України з тимчасово окупованих територій зможуть уникнути кримінальної відповідальності за вимушену співпрацю з окупантами за певних умов, зазначив голова Комітету з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас. Парламент готує зміни до Кримінального кодексу, якими пропонується не застосовувати кримінальне покарання до українців, які змушені були в окупації погодитись на співпрацю з агресором.
Більш перспективним є внесення змін до статті сто одинадцять один колабораційна діяльність саме з точки зору можливого звільнення від кримінальної відповідальності наших громадян, які змушені були з гуманітарних причин тим чи іншим чином діяти.
Українці, які в окупації не вчиняли жодних дій на виконання злочинного завдання іноземної держави і добровільно повідомили про це органам державної влади, зможуть уникнути кримінального покарання за співпрацю з ворогом. Втім, мова не йде про злочини у вигляді колабораційної діяльності, які пов'язані з виконанням функцій місцевого самоврядування або забезпечення окремих публічних послуг на тимчасово окупованих територіях. Передумов зміцнення гривні дуже багато. Національна валюта міцнішатиме на фоні позитивних змін, що відбуватимуться з В В П, в інфляційних процесах та в енергетичному секторі. Вчасна міжнародна фінансова допомога також може позитивно вплинути на стабілізацію фінансового ринку, стверджує член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики Сергій Соболєв.
Дуже багато, де є можливість приймати. Без сумніву, це буде впливати дуже суттєво від того, які рішення ми будемо ухвалювати буквально найближчими тижнями стосовно зміцнення нашої обороноздатності. А ми чудово розуміємо, це можливо робити виключно тільки за рахунок збільшення видаткової частини бюджету.
Своєчасна фінансова підтримка від міжнародних партнерів дозволить стабілізувати національну валюту, зауважив парламентар. Незважаючи на доволі складну ситуацію в агросекторі, врожай дві тисячі двадцять третього року буде непоганим, вважає член Комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Влада, за його словами, надає суттєву підтримку сільгоспвиробникам. Зокрема, аграрії можуть отримати кредити для проведення сільгоспробіт. Для весняної посівної в державі вже працює кредитна програма п'ять сім дев'ять відсотків. Хоча на успішність майбутнього врожаю, окрім фінансової підтримки, впливатиме ще й наявність міндобрив у господарствах та, зрештою, погода.
Все дуже залежить від погодних умов. Яке буде літо, яка буде осінь. Да? От ми бачили минулорічну осінь дощова дуже була, і, в принципі, через це десь якість продукції впала, якщо взяти сою, кукурудзу, чи не вчасно була зібрана.
Замість кукурудзи – цибуля, морква та буряк. Культурами для внутрішнього ринку аграріїв збираються засіяти більшість полів у регіонах. Також планується збільшити посіви сої та ріпаку. Задля цього фермери шукають додаткові земельні площі та техніку, зазначив Соломчук.